Пройшов чемпіонат з кікбоксингу за Кубок Одеської області та Кубок морського торговельного порту «Южний». Змагання відбувалися у спортивній залі ФСК «Хімік». До нашого міста з'їхались кращі спортсмени з Одеси, Чорноморська та Білгород-Дністровського. Честь Южного захищали представники спортивного клубу «Атом» під керівництвом Ігоря Кравчука та вихованці дитячого юнацького спортивного клубу «Кемпо» профспілкового комітету порту «Южний». Всього у чемпіонаті взяли участь більш ніж 168 спортсменів. Вихованці спортивного клубу ДЮСК «Кемпо» були представлені в усіх вікових категоріях – від 6 до 10 років, від 11 до 14 років, юніори 15-18 та дорослі. Запеклі баталії розгортались як в пойнтфайтингу, так і в лайт-контакті. Наші спортсмени вкотре показали хороший результат в усіх вікових групах. І не дивно, адже протягом багатьох років спортсмени клубу «Кемпо» стоять на високому рахунку у всіх найбільших змаганнях. Постійні тренування, завзятість і наполегливість ведуть кікбоксерів до перемог. У чемпіонаті проявили себе як дорослі вихованці клубу «Кемпо», так і дитяча вікова категорія.
Я хотел бы отметить прежде всего Денова Василия. Это он не только спортсмен, но он еще и тренер нашей средней группы. Заборин Леонид. Это тренер самой младшей группы, но он же и играющий тренер, он участник чемпионата. Он будет ехать в Ивано-Франковск на Кубок Украины по кикбоксингу. Это те, которые выиграли этот Кубок Одесской области. Из самых маленьких мне хотелось бы отметить Кисленок Данила, Клапий Кирилл, Телегеенко. Из самых маленьких, наверное, пусть он не золотой призер, он Першин Ярослав.
12 золотих, 8 срібних та 12 бронзових нагород вдалося завоювати вихованцям Олега Баркова та його тренерського штабу на чемпіонаті. Високі здобутки спортсменів Южненського клубу «Кемпо» вкотре порадували Сергія Маслова, голову профспілкового комітету морського торговельного порту «Южний».
Благодаря поддержке администрации морского торгового порта Южный наши секции работают. С каждым годом все больше и больше детей приходит.
Привітав тренерів та спортсменів з гідним результатом у чемпіонаті президент Федерації кікбоксингу Одеської області ВАКО Дмитро Любівий.
Турнир показал, что действительно команда городская прежде всего. Я больше всего, конечно, за нее переживаю, потому что это южинская команда, наш клуб «Кемпо». Она показала хороший результат. Я хочу сказать, что ребята себя все показали бойцами прежде всего, показали характер, они довольны. И главное в этих соревнованиях была борьба, была интрига, была страсть в каждом поединке. Ну, можно сказать, что все-таки клуб наш достойно доказал, что южницы – это такая основа для нас как бы в этом, наверное, спорте в Одесской области.
За підсумками чемпіонату найкращі южненські спортсмени відправляться у місто Бровари, де відбудеться першість України.
Навчально-виховний комплекс імені В'ячеслава Чорновола гостинно приймав маленьких шахістів 5 березня. 38 дітей сіли за клітчасті дошки, аби поборотися за нагороди у першості у віковій категорії до 10 років. За регламентом змагань кожному учаснику виділялося по 10 хвилин на партію. Юні шахісти грали у три етапи – чвертьфінал, півфінал і фінал. У останні ігри увійшло 10 хлопчиків та 2 дівчинки. Як зазначають організатори, боротьби за перше місце як такої не було, адже фаворит визначився одразу. Це Роман Мельник, який має перший розряд з шахів. А ось за срібло і бронзу вирували запеклі інтелектуальні протистояння. У загальному заліку третє місце виборов Євген Юшков, на другому місці Єгор Олійник.
Я один раз увидел их, и мне понравилось, потому что там можно думать и быстро ходить тоже. Мне особенно понравился блиц.
Дівчата також показали жагу до перемоги. До речі, напередодні Міжнародного дня жінок маленькі шахістки отримали у подарунок ще й квіти. У першості серед дівчат на третьому місці Діана Марущак, другу сходинку посіла Маргарита Мазурцова. І на першому місці вже знайомий южненцям Олена Мельник, сестра переможця загального заліку. Дівчинка зізнається, здобути перемогу у змаганні було нелегко, адже рівень її суперників досить високий.
Я очень счастлива и радостна. Я старалась и очень хотела кубок, и поэтому выиграла.
До організації турніру долучилися не тільки Федерація з шахів міста та Южненський міський центр «Спорт для всіх», а й громадські діячі. Вадим Копитков та благодійний фонд «Створи краще майбутнє» також приєдналися до процесу. А Світлана Дінул зробила южненським спортсменам солодкий подарунок.
Я желаю детям, чтобы у них их будущее было только светлое, только светлое будущее. А мы, родители, мы уже приложим все усилия для того, чтобы наши дети только радовали нас и росли умными, хорошими людьми.
Я счастлив, что сейчас с помощью Федерации шахмат города Южного мы сможем еще больше проводить турниров. И надеюсь, к нам будут присоединяться другие спонсоры, партнеры, и мы будем развивать шахматы в нашем городе.
Маленькі шахісти продовжують тренування. Наприкінці березня у Миколаєві відбудеться фінал чемпіонату України з шахів серед юнаків та дівчат віком до 12 років. На ньому южненські шахісти будуть представляти наше місто. Тож побажаємо їм нових перемог.